Привіт, криптани! Накінець тут дійшли руки записати для вас шаблон. Він буде про Blum. Проект під Telegram. Відносно недавно в чаті запитували, як автоматизувати даний проект, і навіть хотіли там купити шаблон, то в даному відео я просто покажу, що це все автоматизується досить просто. Основна тут трудність в тому, що треба попередньо підготовити профіля Телеграма. Ми тут автоматизуємо через Telegram Web, і само собою треба зберегти профіля. Я в даному проєкті використовую CEF, не Chromium, і юзаю ось такі от профіля. Ну, власне, вони набагато менше займають місце, це фактично просто профіль, який зберігає там куки ваші, перемінні і так далі. Ну, мінус в ньому, що ви не можете юзати розширення. Тобто, якщо вам потрібно буде юзати зразу ж розширення якийсь проєкт, то краще створювати зразу профіль папки. Власне, сама механіка буде схожа. Збереження і роботи. Але якщо, допустимо, вам просто для Blum, можете юзати такі профілі, а потім при потребі їх можна перенести у профіль папки. Ну, просто загрузивши, створивши шаблон звичайний, загрузите оцей профіль, потім берете експорт куки, от, зберігаєте десь перемінну чи файл, і потім ці куки можете підгрузити вже собі у профіль папку і зберегти її. І тоді у вас Telegram веб буде вже і там. Ну, власне, я тут так не роблю. Значить, логіка в нас шаблона така. У нас тут профіля лежать. При запуску, ну і там чистить куки кеш, це не обов'язково. Він перевіряє наявність вхідного файлу з назвами наших профілів, точніше шляхами. Якщо його немає, він його створює і туди підкидує всі шляхи наших профілів. Створився profile list. От. В profile list у нас впали от два наших профіля. І, власне, далі ми з ними будемо працювати. Перевіряємо ще раз наявність даного файлу, якщо є. І ми беремо профіль, загружаємо його. Ну, далі я просто роблю через regex, через регулярку беру його назву. Бо, власне, у мене профіль називається так, як типу логін. Ну, для того, щоб в подальшому в лог вивести потрібний мені логін, я розумів, де що відбувається. Далі можемо переходити прямо на сторінку bot. Коли ви перший раз відкриєте bot, ви побачите рядок ось такий, у нього буде свій ідентифікатор, і, власне, можна прямо прописати прямий шлях до цього bot. Ну, далі нам в даному випадку треба на Launch нажати. От, і після чого тут певний час чекаємо, тут додаємо в цих кубиках очікування, можна там поставити побільше, для того, щоб встигла підгрузитися сторінка. Ну і тиснемо Claim.
Ну і далі, в принципі, можна зробити якусь паузу. Бажання, тоді бажано ще раз перезберегти профіль, для того, щоб куки оновилися і збереглися знову ж таки. От. Ну, можна взяти ще баланс при бажанні. Ну, я тут не заморочуся, якщо захочете, то можете, власне, це зробити. Структур действий. Баланс трохи незручно береться, треба кожну цифру окремо брати. Так. Ну, можна отак спробувати взяти. От. Ну і, власне, повидаляти пробіли і прописати. Так, ну і тут, типу, повідомлення про те, що ми заклеймили це все діло. І ще один момент. Якщо, допустимо, ми повторно зараз запустимо, у нас 8 годин ще не пройшло, то раз 8 годин клейм. Да, до речі, треба буде додати ще start farming автоматом, щоб ставилось. Такс. Давайте тоді після клейму будемо тиснути ще раз. Так. Угу. Так. Вот у нас button, конструктор действий. Ну, я бы взяв inner text, наверное, тому що клас мені не дуже подобається. Стирувати, добавить. Вот, так. Ну, після того, як ми заклеймили, тут ми поставимо, ну, теж очікування є. Тут теж можна секунд 15, щоб дочекатися відкриття. Так, власне, клік тест не відбувся. А, ну так, все ок. Добавимо цю кнопку, значить. Ну, тут поставимо секунд 15. Є. Фарм працює. І тепер, якщо, типу, ми повторно вдруг запустимо наш шаблон, так, то у нас, відповідно, claim не відпрацює. І далі наш шаблон піде по червоній. Там 15 секунд він чекає.
Так. І тут нам треба взяти стирувати, добавить. Отак. От. Нам треба взяти час, який, щоб ми просто бачили, що у нас ще просто часу до клейму багато. Ну, буде отаке повідомлення, типу, що шаблон, наш аккаунт, клейм неактивний, ну і до клейму час. Ну, типу, якось так. Ну, сама суть відео не в тому, щоб представити вам готовий шаблон, а власне в тому, щоб показати вам, що такі речі, типу як Blum, власне, досить просто автоматизуються і можна без проблем їх відюзувати на Зенці. Єдиний момент — це збереження профілів. Можна купувати готові профілі в T-Data і, в принципі, через десктопне розширення їх переконвертовувати у вебку, ну а далі юзати, ну, але купні аккаунти, їх треба запаролювати однозначно, треба якось захищати, ну і не факт, що його вас не введуть, якщо в людини буде доступ до номера. Ну, звісно, що краще саме робити аккаунти на власні номери, але тут вже варіант тільки ручний. Ну, реєструвати його на номер, на телефон, потім тут просто підгружати, якщо ми зараз візьмемо по кроках і типу спробуємо перейти на цей bot, ну, Telegram Web нас само собою кине ось сюди. Тоді типу відкриваємо зареганий аккаунт на телефоні, скануємо і, власне, сюди зразу автоматично попадаємо. Можна такий напівавтоматичний зробити шаблон, який буде у нас кожен раз запускати профіль. Ну і далі вже його зберігати в потрібному нам форматі. Так, ну наразі все. Надіюсь, вам відео було корисне. Воно частково таке з шаблоном. Можна так сказати, це заготовка для роботи з даним проектом і схожим для нього. Ну і типу як відеоурок. Ну, в даному випадку, зверніть увагу, я таку логіку використав з списком. Тобто у нас не обов'язково список тримати постійно ось тут. В даному випадку він забирає зі списку всі профілі після того, як створив, і цей список буде пустий. І коли він пустий, то ваш шаблон буде відпрацьовувати ось так. Ну, тут ще раз він взяв список і вам покаже, що ТГ профіль пустий, видали файл, ось профайл і запустив заново шаблон. Тобто після того, як тебе круг відпрацював, ти можеш видалити, власне, цей файл і запустити його заново. Можна зробити так, щоб він видалявся автоматично і раз в 8 годин у нас повністю всі шаблони відпрацьовували. Ну, власне, тут вже логіка буде зовсім інша, але це просто приклад. Ну, наразі все, надіюсь, було корисно.